Джейкоба Елорді можна сміливо називати головним фрешменом 2023 року. Він встиг зіграти Елвіса Преслі у драмі Софії Копполи «Прісцила» та з'явився у ролі багатого студента в гучному хіті «Солтберн». Джейкоба номінували на британську кінопремію «Бафта», а у 2022 році він приїздив до Києва для зйомок у рекламі Hugo Boss. Але чому всі в захваті від нього і як йому вдалося так швидко стати одним з найпомітніших акторів сучасності, попри відсутність акторської освіти та великої фільмографії? Можливо, тому що він уникає контрактів з великими студіями на ролі супергероїв, ака не продає себе. Можливо, через його сильну харизму, або ж тому, що він круто втілює на екрані образ бедгая, залишаючись в житті милим хлопцем. Спробуємо в цьому розібратись. Маленький Джейкі виріс у родині маляра та працівниці шкільного кафетерію в австралійському місті-мільйоннику Брисбені. Єдине, що йому тоді світило – роль у шкільному театрі. Та попри це, Елорді якось вдалося засвітитися статистом на зйомках п'ятої частини «Піратів Карибського моря», а потім отримати невелику роль в не дуже відомій за межами Австралії комедії «Сафарі на гойдалках» з Гаєм Пірсом та Кайлі Міноуг. Далі хлопець полишає навчання в універі і уже у 20 років вистрілює з роллю старшокласника Краша у «Будці поцілунків» на Netflix. Після виходу стрічки Джейкоб буквально прокинувся знаменитим. У нього з'явилося 4 мільйони нових фоловерів в інсті та нові схожі пропозиції. Цей фільм не був по душі акторові, та все ж він став трампліном у його акторській кар'єрі. І Елорді мудро скористався цим шансом. Він не погоджувався більше на ромкоми, натомість зіграв абсолютно протилежну роль toxic bad boy у серіалі «Ейфорія» від HBO. Актор змусив повірити глядачів, що на екрані не той милий хлопчина, закоханий у подругу свого брата, а жорстокий чувак з психічними розладами, який в цілому не знає, що таке кохання. Іронічно, але в результаті до Елорді причепився саме образ bad guy, який він продовжував транслювати у нових фільмах. У «Прісциллі» Софії Копполи він грає не екранного Елвіса, якого люблять мільйони, а нахабного маніпулятора, зрадника та аб'юзера. Сама Коппола казала, що обрала Джейкоба на цю роль через його харизму. Він справляв на жінок той самий ефект, який мав свого часу Елвіс. Ставте лайк, якщо Джейкоб сподобався вам в ролі Елвіса більше, ніж Остін Батлер. І ось Елорді вже на шляху в тайпкастінг – процес, у якому актор чітко ототожнюється з певним персонажем та образом, бо окрім «Ейфорії» та «Прісцилли» він грає епізодичну роль підозрілого покидька у фільмі «Глибокі води», а в трилері «Він поїхав туди» так і взагалі перевтілюється у реального 19-річного серійного вбивцю. Однак Джейкоб вчасно змінює курс свого акторського шляху. Можливо, він надихнувся досвідом Роберта Паттісона, який, хоч і асоціюється досі в багатьох з Едвардом Калленом, з того часу зіграв багато різнопланових ролей. Або йому самому цікаво було спробувати себе в різних жанрах та образах. Він постарався, щоб усі інші його акторські роботи так чи інакше відрізнялися одна від одної – манерами, звичками, стилем та навіть голосом. Наприклад, для ролі в «Присциллі» він з тренером випрацьовував спеціальний акцент Елвіса, а в «Солтберні» перевтілився в Брітіш Боя.
I don't know who
Також він не став погоджуватися лише на великі та комерційні ролі. Йому, наприклад, вистачило сміливості відмовитись від ролі Супермена. Проте він гратиме полоненого сержанта в серіалі «Вузька дорога на далеку північ» про Другу світову війну. Він також пробує себе у фестивальному кіно. Окрім Прісцили, яку показували на Венеційському кінофестивалі, він зіграв одну з ролей в інді-драмі «Солодкий схід» Шона Прайса Вільямса. Це кіно добре відпрем'єрилося в Каннах. Елорді вирішив експериментувати не лише з ролями, а й іншими сферами, дотичними до кіно. На початку 2022 року він приїздив до Києва, щоб зіграти в рекламі Hugo Boss, яка також привернула до нього багато уваги. Джеремі Аллен Вайт не дасть збрехати, що робота в рекламі також дуже добре допомагає в акторській кар'єрі. Цікаво, що акторської освіти у Джейкоба немає. Усе, що він знає та вміє, хлопець здобував самостійно, читав книги, п'єси, біографії та інтерв'ю з улюбленими акторами. Серед них, наприклад, матеріали про Марлона Брандо та Джеймса Діна. До речі, за цими ж акторами в молодості слідкував і Елвіс Преслі, якого зіграв Елорді у фільмі «Прісцила». Збіг? Не думаємо. Хоча, за словами самого актора, його надихає зірка «Форсажів» Він Дізель. Схожі суперечності виникають із тим, який Елорді в житті. Коли всі очікують, що він буде холодним та жорстоким, як його герої, хлопець виявляється чуйним, дружнім та вічливим. А яким ще має бути фанат фільму «Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя, погром мутантів»? Так, це фільм, який він по декілька разів переглядає в готелях, коли вирушає в тур. Ось таким відповідальним та перфекціоністським підходом до роботи Елорді прийшов до того, що зараз вважається одним із найперспективніших акторів нашого часу. Його номінували на британську кінопремію «Бафта», а вже у 2024 році ми побачимо його у драмі «О Канадо» американського режисера Пола Шредера та в ролі монстра Франкенштейна у трилері мексиканця Гільєрмо дель Торо. Після миттєвої слави у «Будці поцілунків» він міг би назавжди залишитися хлопчиком з Netflix, але він взяв свій успіх у власні руки та грамотно його використав. Вже зараз важко виокремити його в одній ролі, але точно можна сказати, що Джейкоб Елорді – відкриття 2023 року. Пишіть в коментарях, по якій ролі впізнаєте актора ви. А якщо хочете, як Елорді, отримувати нові скіли та прокачувати себе в професії, welcome до курсів від SKVOT. Більше крутих матеріалів читайте на SKVOT Mag і, звісно, підписуйтеся на наш YouTube канал. Пока!